18 років провів у радянських тюрмах і на засланні. Пережив найважчі роки переслідування церкви та навіть сьогодні залишається патріархом нескореного українського народу. До 130-ї річниці Йосифа Сліпого, відомого українського духовного провідника, у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка готують містерію непокори під назвою «Голгофа».
Тих 18 років людини, яка не в молодому віці, не в 20 потрапила в ці табори, на ці пересилки, і бути високим, я не знаю, це направду духовний провідник. Тут нема сенсу розповідати, тому що я гадаю, що ті, що прийдуть, вони подивляться і вони, напевно, для себе все-таки якісь речі винесуть.
Це є вперше в історії створена п'єса саме в Тернополі, саме на тій землі, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Це не просто чергова п'єса театру, це не просто черговий твір, це є унікальний твір.
Містерія непокори написана на основі архівних документів і мемуарів Йосифа Сліпого. Вона розповідає історію життя духівника від дитинства до зрілості, про те, які складні випробування пролягали на шляху патріарха, і як його віру не змогли похитнути тортури радянської влади.
Така історія є, що ці зеки, ці кримінальні злочинці, йому плювали в спину. І він ніколи цього не витирав, в нього вся спина була обпльована. І діалоги, і сцени допиту, вони є максимально наближеними до тих, які, власне, відбувалися. Це все зі слів самого патріарха.
«Голгофа» – це п'єса на часі, кажуть у театрі. Адже коли, як не зараз, у час російсько-української війни необхідно глибше знати українських діячів і вивчати їхній внесок у розвиток національної культури.
Постать патріарха Йосифа так знана у всьому світі і так мало про нього знають тут, на Тернопіллі. Він ходив тими вулицями, що ми ходимо, оскільки навчався у гімназії в Тернополі.
Містерію непокори Голгофа глядачі зможуть переглянути у вересні та жовтні на сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Також команда, яка працювала над п'єсою, сподівається, що цей творчий доробок підтримують на національному рівні і його побачить ще більша кількість глядачів.
Може, і надальніше ми все-таки вистави будемо такі ставити такого плану, які дуже потрібні, але все-таки за підтримку київської влади. Маємо на це велику надію.
Прем'єра містерії непокори Голгофа відбудеться вже 18 вересня о 18:00.
18 вересня, дорогі наші глядачі, приходьте в Тернопільський академічний драматичний театр на прем'єру вистави "Голгофа" про патріарха Йосипа Сліпого. Ми будемо раді вас всіх бачити, але ми віримо, що вистави пройдуть спокійно, без тривог, і все в нас вдасться. Будемо раді вас бачити.